В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску Ротарі клуб «Ізмаїл» відправили на фронт 5 дронів. В Ізмаїлі пройшов практичний тренінг з надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. В Ізмаїльському районному відділу поліції презентували пілотний проєкт системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 липня орієнтовно такі: 242 тисячі 620 осіб особового складу, 4162 танка, 8118 одиниць бойових броньованих машин, 4675 артилерійських систем, 697 реактивних систем залпового вогню, 452 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 310 гелікоптерів, 3963 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1307 крилатих ракет, 18 кораблів, 7182 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 698 одиниць спеціальної техніки. Поліцейські документують наслідки чергового ракетного удару ворога по Одещині. У ніч з 22 на 23 липня російські війська здійснили чергову масову атаку на території Одеси та області. Станом на 4:00 годину ранку встановлено, що унаслідок ворожого обстрілу міста Одеса загинула одна людина та 22 поранено, з них 4 дитини. Унаслідок ракетної атаки пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, багатоповерхові та приватні житлові будинки, автомобілі громадян. У багатьох будинках пошкоджені фасади та дахи, вибиті вікна. Пошкоджень зазнала і одна з релігійних споруд у центрі міста, де спалахнула пожежа. Наразі відомо щонайменше про 22 людини, які отримали поранення, четверо з них – діти. 14 громадян, троє з яких діти, госпіталізовані. На жаль, одна людина загинула. Працівники поліції спільно з представниками інших служб працюють на місцях подій. Правоохоронці фіксують наслідки ворожої атаки, забезпечують охорону територій та пошкоджених будівель, забезпечують правопорядок, допомагають рятувальникам у ліквідації наслідків чергового злочину Російської Федерації та надають необхідну допомогу постраждалим громадянам. Вкотре закликаємо громадян не ігнорувати сигнали «Повітряна тривога», а відразу прямувати в укриття і пробувати там до сигналу «Відбій».
Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі та Рені відбулися два великі благодійні концерти на підтримку ЗСУ, які організували Ротарі клуб «Ізмаїл» і його молодіжна гілка «Ротаракт». Завдяки зібраним на двох благодійних концертах коштам ізмаїльські ротарійці змогли закупити 5 дронів, які будуть відправлені нашим захисникам на фронт. Подробиці дивіться у репортажі. Днями в Ізмаїлі та Рені відбулися два великі благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, які організували Ротарі клуб «Ізмаїл» і його молодіжна гілка «Ротаракт». Завдяки зібраним на двох благодійних концертах коштам ізмаїльські ротарійці змогли закупити 5 дронів, які будуть відправлені нашим захисникам на фронт.
14-15 июля прошли два, я не побоюсь этого слова, больших концерта в двух городах, это Рени и Измаил, благотворительных на поддержку ЗСУ. Для нас это показательные такие мероприятия по той простой причине, что в общей сложности, с учетом всех растрат, мы, получается, заработали 830 тысяч гривен, и эти деньги превратились в эти прекрасные 5 дронов, которые сейчас так нужны на нашем фронте.
В місто Рені 14 числа, коли проходив наш концерт, ми зі зібраної суми тут же закрили збір на автівку. Ми задонатили як Ротарі клуб разом з ренійцями 60 тисяч гривень і закрили збір на автівку, яка піде для бійця з міста Рені, який захищає нас на нулях. Тому дуже ще раз всім дякую. Це не остання наша, звісно, акція. <laughs> Ми будемо продовжувати. І слава Україні!
Крім того, Кирило Дімов подякував усім, хто взяв участь у ініціативі Ротарі клуб «Ізмаїл» і його молодіжної організації «Ротаракт».
Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в нашей инициативе, всех благотворителей, всех тех, кто купил билеты, пришел, поучаствовал так или иначе, кто помогал нам информационно, те люди, которые в организациях помогли этих двух мероприятий. Это было нелегко, но мы с этим справились, и я считаю, достаточно успешно. Благодарю еще раз и слава Украине!
Слід зазначити, що міжнародна добровільна клубна організація «Ротарі» з перших днів війни долучилися до надання гуманітарної допомоги Ізмаїла і Україні. З початку повномасштабного вторгнення вони активно працюють над різними ініціативами на допомогу ЗСУ. Завдяки зібраним коштам вже раніше вони відправили до Бахмуту ударний дрон. На передову передали кілька автівок та старлінки, регулярно підтримують наших бійців на фронті необхідними їм речами та допомагають у реабілітації військовослужбовців. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Ізмаїльські гвардійці затримали чоловіка з наркотичними речовинами. Під час несення служби на одному з блокпостів гвардійці зупинили автомобіль марки УАЗ для перевірки документів. Поведінка водія даного транспортного засобу викликала підозру у представників силових структур. Так, в ході поверхневої перевірки у громадянина були знайдені кристалоподібна речовина рожевого кольору біля 3 грамів, паперовий згорток, всередині якого знаходилася речовина рослинного походження, зовні схожа на канабіс вагою приблизно 25 грамів. Даних осіб передано працівникам поліції за підозрою у скоєнні злочину, передбаченою статтею 309 Кримінального кодексу України. В Ізмаїлі пройшов практичний тренінг з надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Його організаторами виступив благодійний фонд «Карітас Одеса» спільно з Ізмаїльською станцією екстреної медичної допомоги. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі пройшов перший практичний тренінг з надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Його організаторами виступив благодійний фонд «Карітас Одеса» спільно з Ізмаїльською станцією екстреної медичної допомоги.
З початком широкомасштабного вторгнення благодійний фонд «Карітас Одеса УГКЦ» надає різнобічну допомогу та підтримку українському населенню, яке постраждало внаслідок військових дій та було вимушено евакуюватися з зон активних бойових дій або з зон тимчасової окупації до міста Ізмаїл, до Одеської області в цілому. Зокрема, ми велику увагу приділяємо безпеці наших відвідувачів, враховуючи бажання з боку медичного персоналу. Сьогодні було проведено перший в Ізмаїлі тренінг з надання долікарської допомоги в умовах військового стану для цивільних осіб, саме з боку працівників Ізмаїльської станції екстреної швидкої медичної допомоги.
Захід умовно поділили на декілька частин – теоретичну та практичну. Враховуючи воєнні дії в країні, для початку медики разом з присутніми розглянули, які бувають зони надзвичайних ситуацій, та поговорили про безпеку тих, хто надає допомогу під час обстрілів.
Цей курс включає в себе теоретичну та практичну частину, такі теми, як масивна кровотеча, зони, червона, жовта, зелена, який менеджмент дій наших в цих зонах, менеджмент дихальних шляхів, назофарингеальний повітровід, стабільне бокове положення.
Для того, щоб закріпити теорію на практиці, кожен учасник мав змогу виконати різноманітні вправи. Головну увагу зосередили на таких практичних аспектах, як зупинка критичних кровотеч накладанням турнікету, тампонадою та давлячою пов'язкою, забезпечення дихання постраждалого, переведення у безпечне положення, а також на інших травмах, що загрожують життю людини.
Я вважаю, що на теперішній час тренінги такого типу надважливі, тому що наші громадяни повинні розуміти, як діяти під час ракетних обстрілів, як діяти під час, коли людина отримує поранення, що робити при масивній кровотечі з кінцівок, вузлових кровотечах. Це рятує життя.
Відзначимо, тренінг був абсолютно безкоштовним. По його завершенню присутні отримали сертифікати про відмінне проходження навчання з надання домедичної допомоги.
Тренінги такі дуже потрібні в умовах воєнного стану в нашій країні, тому що прилетіти може будь-де, будь-коли. І рятувати життя – це найголовніше, що ми маємо, це життя. Тому дуже велика подяка Одеса Карітас за організацію і велика подяка нашим чудовим лікарям з екстреної допомоги. Вони все так доступно розказали, показали. Мати наглядний посібник – це дуже, дуже потрібно. Тому що я проходила такі ж тренінги в Запоріжжі на початку війни, у нас таких посібників не було взагалі. <laughs> Нам просто розказували, показували, а тут все дуже організовано і дуже швидко.
Я взагалі років ще 5 тому хотіла навчитися і навіть покращити свої знання з домедичної допомоги. І якось так, звичайно, не виходило, тому що діти, сім'я. І зараз завдяки Карітасу з'явилася така можливість, тим паче безкоштовна. Я з задоволенням відразу погодилася на цю можливість, тому що в воєнний період дуже важливо знати чітко всі правила надання медичної допомоги. Я дуже вдячна медикам, які підготувалися дуже гарно до цього тренінгу. Дуже якісно була надана інформація, чітко, лаконічно, легко запам'ятовується. Я думаю, нам вона бажано, щоб не знадобилася, але все-таки група буде готова до того, щоб надати допомогу людям.
Це не останній тренінг на цю тематику, повідомили у Карітасі. Подібні заходи для цивільного населення будуть проводити й надалі, адже вони пояснюють, як діяти у надзвичайних ситуаціях та допоможуть вчасно зреагувати у разі необхідності. Бо небезпека під час війни в країні може очікувати на тебе навіть там, де її не чекаєш.
Такі заняття будуть проводитися і надалі для населення, для того, щоб якомога більше людей Мали можливість забезпечити власну безпеку в умовах військових дій та військового стану і мали можливість подбати про безпеку оточуючих. Тому ми сподіваємося на те, що жителі міста Ізмаїл, так само як і гості, будуть долучатися до освітніх активностей благодійного фонду «Карітас Одеса УГКЦ», дізнатися про які можна на сайті фонду або у його представництвах у соціальних мережах.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв, Юрій Берлінський для програми новин.
Прикордонний пес виявив транспортний засіб порушника кордону, яким він мав форсувати річку Дунай до Румунії. Про появу невідомого в одному з сіл Ізмаїльського району прикордонникам повідомили місцеві жителі. Чоловік розпитував у мешканців, де проходить державний кордон. Незабаром на березі річці Дунай зорієнтовані прикордонні наряди виявили 28-річного мешканця Київщини. Військовослужбовцям він пояснив, що просто прогулювався берегом. Однак службовий собака Мітчелл виявив неподалік від місця затримання надуту повітрям автомобільну камеру та сумку з особистими речами затриманого. За спробу незаконного перетинання державного кордону чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону». В Ізмаїльському районному відділі поліції презентували пілотний проєкт системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. Вона має на меті захист затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечення правоохоронців від безпідставних звинувачень завдяки запровадженню ефективного цілодобового відеонагляду. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському районному відділі поліції 20 липня презентували пілотний проект системи електронного обліку та відеофіксації «Custody Records». В офіційному відкритті взяли участь заступник начальника ГУНП в Одеській області Олександр Мірошниченко, начальник відділу моніторингу автоматизованого обліку дій із затриманими особами управління дотримання прав людини Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Олена Дмитращук, заступник голови районної військової адміністрації Михайло Шарафаненко, голова міськрайонного суду Олександр Присакар, керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара, тимчасово виконуючий обов'язки начальника районного відділу поліції Віктор Герасименко, а також голови територіальних громад. Для Одещини ця подія особливо важлива, адже Ізмаїльський відділ поліції – це вже третій територіальний підрозділ в області, де запроваджується така система.
Сьогодні черговий підрозділ поліції відкрився на Одещині, саме в Ізмаїльському районному відділі поліції. Це вже третій підрозділ поліції. Завтра відкриваємо ще один підрозділ поліції в Білгород-Дністровському районному відділі поліції. Загалом на території України вже запроваджено 54 підрозділи поліції, і саме Ізмаїльський районний відділ поліції став 55-м підрозділом поліції.
Система Custody Records – це електронна фіксація всіх дій по відношенню до затриманих осіб в ізоляторах тимчасового тримання. Вона має на меті захист затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечення правоохоронців від безпідставних звинувачень завдяки запровадженню ефективного цілодобового відеонагляду в ізоляторах тимчасового тримання. Головний принцип системи – гарантувати безпеку та гідні умови перебування особи під вартою.
З чого складається цей проект? Це чотири основних елементи, один з яких це зонування, в якому передбачаються певні приміщення, в яких перебуватиме затримана особа. Потім це система відеонагляду, другий елемент, яка забезпечуватиме фіксацію 24/7. Третій елемент – це створення нової інституції, саме інспекторів дотримання прав людини, які будуть забезпечувати і контролювати захист саме затриманої особи. Четвертий етап – це сама система Custody Records, в яку вноситимуть інформацію поліцейські з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішення судом по цій затриманій особі.
Для того, щоб краще зрозуміти роботу системи електронної відеофіксації, присутнім продемонстрували змодельовану ситуацію із затриманням порушника. Першочергово поліцейські коментують процес доставлення до підрозділу особи, затриманої за підозрою вчиненні злочину, та пояснюють, яку інформацію відображено на службовому планшеті. Інспектор чергової частини реєструє затриманого і демонструє, що всі дії, які відбуваються у підрозділі поліції, відображаються на екрані монітора, встановленого у черговій частині. Після цього поліцейські супроводжують затриманого до кімнати інтерв'ювання, де з ним спілкується інспектор з дотримання прав людини.
Це таке опитування як самого поліцейського, який здійснював фактичне затримання, так і затриманої особи. Для того, щоб встановити факти, які відбувалися при затриманні. Коли затримувалася особа, чи застосовувались до неї заходи примусу, якщо застосовувались, то які, чи велася відеофіксація, для встановлення певного паритету. Якщо якісь є неспівпадіння, то інспектор дотримання прав людини ініціює службове розслідування для встановлення цих фактів.
Далі затриманий потрапляє у кімнату зустрічі з адвокатом. Спілкування відбувається під відеонаглядом, але з дотриманням адвокатської таємниці.
Вона є конфіденційною, вона є розмежована. В цьому приміщенні з одного боку сідає адвокат, з іншого боку сідає затриманий. Там відеонагляд пише тільки відео, звук не пишеться, тому що це конфіденційна зустріч з захисником.
Наступна кімната – це кімната проведення слідчих дій, де проводяться процесуальні дії щодо затриманого. У разі, якщо є підстави виписати підозру, його поміщають до кімнати затриманих. Там він може перебувати не більше 24 годин, після чого затриманого переміщують або до ізолятора тимчасового тримання, або до СІЗО, якщо на це є підстави.
В цілому, якщо говорити про систему Custody Records, це Про створення певного захисту як для затриманої особи, так для поліцейського. І в цілому взагалі створення того безпечного середовища для кожного громадянина, який прибуває до підрозділу поліції. Тому що система відеонагляду, вона забезпечить контроль за всіма діями.
Custody Records – це інноваційна система контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, що відповідає європейським стандартам. Її впровадження – це чергове підтвердження того, що попри труднощі воєнного часу Україна продовжує реалізовувати безпекові та правозахисні проекти.
Це великий крок для нашого району, і це не останнє відділення, яке буде модернізуватися і йти до таких певних досягнень, щоб дійсно комфортно було в першу чергу і працювати поліцейському. Ну і на захист прав людини також це немаловажний, важливий такий крок, що дозволить прозоро вести слідчі дії.
Особливо досить приємно, що в такий надзвичайно складний час для держави, в період військової агресії, органи місцевого самоврядування, держава, національна поліція втілюють в життя отакі от проекти, які стають на захист не тільки простих громадян, незахищених верств, а в першу чергу я вважаю, що вони стають на захист безпосередньо самих поліцейських. В багатьох випадків прості поліцейські, патрульна поліція, вони є незахищені в себе. І потім виходить так, що довгий час вони повинні доказувати, що вони дійсно праві і вони не приймали якихось заходів.
Я вражений, приємно вражений цією системою, оскільки взагалі дотримання основних прав та свобод людини – це основна функція всієї правоохоронної системи нашої держави. Це дуже серйозний такий шаг у майбутнє і у розбудову правової держави.
Таке нововведення однозначно мінімізує ризики виникнення конфліктних ситуацій та сприятиме дотриманню службової дисципліни поліцейськими, відзначили у відомстві.
Система має створити певний паритет як для однієї сторони, так і для іншої. Про ту справедливість, про яку говорить президент України, про яку говорить міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції. Саме ця система в Національній поліції, так як вона є пріоритетним напрямком, зможе забезпечити захист для кожного.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
У суботу ввечері 22 липня в Ізмаїлі на проспекті Миру водій автомобіля марки «Шкода», рухаючись на великій швидкості, ледь не наїхав на натовп пішоходів, що перетинали дорогу у встановленому місці. Вражені зухвалістю водія, очевидці подій звернулися до найближчого екіпажу патрульної поліції та повідомили марку і держномер автівки. Через півгодини поліцейські зупинили вище вказаний транспортний засіб на вулиці Європейська. В ході спілкування з водієм 1983 року народження патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте керманич відмовився від огляду. На водія складені відповідні адміністративні матеріали за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Подальшу долю водія вирішуватиме суд.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля 36 гривень 70 копійок, продаж 37 гривень 32 копійки. Євро купівля 40 гривень 90 копійок, продаж 41 гривня 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південний 6-11 метрів на секунду, вдень 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 31-33 градуси. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 29-31 градус вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.